Всім привіт! Ви на моєму каналі, і в цьому відео мені б хотілося розповісти про те, як підвищити свою самооцінку та впевненість в собі. Що ж, поїхали. У мене є блокнот, в якому записав всі поради і техніки, тому якщо будете його відвлікатися, прошу не звертати на це уваги. Що ж, поїхали. Давайте я спочатку розповім вам про техніку, яка має назву 5 успіхів дня. Помічайте свої найменші успіхи. Наприклад, ви не з'їли тістечко, хоча ви його дуже любите. Або ви пройшли 5000 кроків, хоча обично ви стільки не ходите. Ця техніка допомагає підвищити свою самооцінку тим, що, наприклад, ви помічаєте свої найменші успіхи, і ви вже розумієте, що ви можете більше. Тим самим ви підвищите свою самооцінку і впевненість. Потім я, напевно, вам зараз розкажу про поради, а вже в кінці я розкажу ще про техніку, яку мені порадив мій психолог, і вона мені дійсно допомогла. Навчіться говорити «ні» та не бійтеся цього, не сумнівайтеся у своїх відповідях. Я маю на увазі те, що, наприклад, навіть візьмемо приклад школу. Ви на уроці і там, наприклад, говорите якусь відповідь. Будьте впевнені в цій відповіді. А не просто таки говорите «да», отак. Ось. Потім навчіться довіряти собі. Довіра дорівнює впевненість в собі. Це так як мотивація звучить, але це дійсно так. Навчіться виходити з зони комфорту. Наприклад, візьмемо навіть танці. Ви ходите на танці, наприклад, і у вас перше заняття. Ви приходите і хочете стати в саме кінець, щоб вас ніхто не бачив. Але замість цього ви йдете наперед, стаєте перед своїм тренером, хореографом, і всі стараються за вами повторити. Тим самим ви виходите із зони комфорту, всі на вас дивляться і не закриваєте факт, що, можливо, вам це навіть сподобається. Тому навчіться це робити. Це були більш такі внутрішні поради, а тепер давайте поговоримо про візуальні. Слідкуйте за поставою. Люди з низькою самооцінкою та впевненістю в собі обично горбляться. Тим самим вони хочуть зайняти менше простору. І коли ви тримаєте свою поставу, пряму спину, то ви стаєте більш впевненою в собі.
Якщо ви не можете тримати свою поставу, то займайтеся якимись заняттями по поставі, робіть якусь зарядку, щоб навчитися тримати поставу. Особисто мені це дуже допомогло. Погляд. Коли ви говорите зі своїм товаришем, ви дивіться йому в очі. Або, наприклад, коли ви отак сидите, говорите, і ваші очі то вверху, то внизу, то вліво, то вправо, то взагалі ви дивитесь будь-куди, тільки не на його. Хочу вам сказати, що краще дивитися саме йому в очі. Так ви будете тримати свій контакт з ним, і так ви будете показувати навіть те, що ви його вважаєте. Ось. Тим самим ви будете навіть більш таким впевненим казатися в очах вашого друга. Ось. <laughs> Доглянутість. Доглянутість, я зараз не маю на увазі те, що ви маєте витрачати купу грошей на це кожного місяця. Ні. Ви можете просто це чистий одяг виглажений, чиста голова, акуратні нігті, чисті нігті. Якщо вам хочеться, то легкий макіяж. Тобто, просто, що вам подобається, взагалі будьте самим собою. Це от самий найкращий лайфхак, мені здається. Далі. Давайте я вам вже розкажу про останню техніку, і на цьому буде все. Ця техніка взагалі не має назви, наскільки я зрозуміла, але випишіть в одну колонку все те, чим ви в собі пишаєтеся, а в іншу те, що вам не подобається. І що ви б хотіли в собі змінити. І працюйте над цим. Тобто, наприклад, зараз особисто я добра та чесна. І я дуже сильно прив'язуюсь до людей. Мені це не подобається, і я дуже хочу це в собі змінити. От чесно кажу. Тому зараз над цим я саме і працюю. І в кінці кінців зрозумійте те, що з вами все добре. З вами все окей. Якщо вам щось не подобається, не потрібно мінятися за, наприклад, у вас є популярна дівчина в класі, і всі хочуть на неї бути схожими, ви також хочете бути популярними, то просто будьте самим собою і зрозумійте те, що з вами все добре. Якщо вам не хочеться щось міняти в собі, не міняйте. Це добре. Що ж, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Якщо я комусь допоможу, я буду дуже щаслива цьому. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, я всіх дуже сильно люблю. Всім пока-пока!